Усім привіт! Мене звати Аня і я викладачка української літератури в онлайн-школі TURBO ZNO. Сьогодні ми поговоримо про початкову тему з української літератури. Подальше вивчення наступних тем є дуже важким і майже неможливим. І це роди літератури. Що це таке і як цим користуватися? Нумо розбиратися. Тож, усього існує три основні роди літератури – це лірика, епос і драма. Проте існує четвертий проміжний рід літератури, який утворився з поєднанням лірики та епосу. І це ліроепос. Тож, перший літературний рід – це лірика. Ліричні твори зображують свої події у віршованій формі. Таким чином вони передають свої почуття, переживання та роздуми. Також у таких творах присутня емоційність та невеличкі елементи розповіді. Основними жанрами лірики є лірика, елегія, ода, сонет. Проте варто запам'ятати, що на Н М Т вам частіше за все трапиться саме ліричний вірш. Таким чином відображається передача почуттів, роздумів та переживань самого ліричного героя. Другий літературний рід – це епос. Це всі ті великі твори, які ви так не любите читати. Тому запам'ятайте основні ознаки епосу. Це прозова форма, сюжетність, яка передає події минулого, а також наявність персонажів та їхньої характеристики. Жанрами епосу будуть. І перший – це роман. Це найбільший епічний жанр, сюжет якого може досягати до декількох томів і матиме не одну сюжетну лінію. Повість – це менший за обсягом твір, ніж роман, і матиме лише одну сюжетну лінію. Оповідання – це не дуже великий епічний жанр, який розповідає про одну подію чи одного героя. Четвертий жанр – це казка, яка зазвичай розповідає про вигаданих персонажів та вигадані події. І наостанок це новела. Єдине, що ми маємо про неї пам'ятати, що це твір із несподіваним фіналом. А тепер ми приділимо увагу проміжному роду літератури – ліроепос. Як ми могли зрозуміти, він поєднує ознаки лірики та епосу. Але які саме? Нумо розбиратися. Тож, від епосу цей літературний рід узяв сюжетність, наявність персонажів та детальний опис. А від лірики узяв віршовану форму, ліричного героя та наявність художніх засобів. Зокрема, притаманні такі жанри, як Поема, балада, байка, роман у віршах, думи та історичні пісні. Наприклад, у ліроепосі написана Катерина, Кавказ, Сон і мертвим і живим Тараса Шевченка, Енеїда Івана Котляревського або ж Маруся Чурай Ліни Костенко. А зараз настала черга останнього літературного роду – драма. Єдине, що ви повинні про неї пам'ятати, що це майже те саме, що і готовий сценарій. Адже вона має такі ознаки, як поділ тексту на дії, акти та яви, має репліки та ремарки і, зокрема, призначена для постановки на сцені. Жанрами драми є власна драма. Як приклад, можемо взяти Наталку Полтавку Івана Котляревського. Також це комедія Мина Мазела Миколи Куліша. Трагедія та трагікомедія. Це Мартин Боруля Івана Карпенко-Карого. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки та залишайте коментарі. Навчайтеся у кайф разом із Турбо.